І усім привіт, на конференцію номер 64, що приховує селяни Ельсон, і ми розпочнемо. Тож, почнемо з того, що більшості селян Ельсон, він в більшості появився в Трійній погоди, більшості як селян, який більшості зрадив про Колора Плеєра, і більшості, що... Тобто, як найманий селян, який більшості підкупився за більшості ще за гроші, більшості до pro player Z, тобто як Селіо, то в більшості, що до нього підкупився, і більшості, як ви зараз якби чуєте, то свого селян назвати Ельсон. І більшості, що якби ви знаєте, що цей селянин в більшості дуже добре знає про Колора Плеєра, і більшості, що сам цей селянин може бути ще якусь зіграти якусь роль в Трійній погоди, більшості, що у тих сім серій, які більшості ще залишилися до Трійні погоди, тому що через 7 серій вже Трійні погоди вони вже закінчаться, і, ну, Трійних пригод більше не буде, і можна сказати, що, ну, шостий сезон — це вже останній сезон Трійних пригод, тому що там буде після кінця шостого сезону будуть інші, якби, інші серіали, які не будуть схожі на Трійні погоди. Ви більшості вже знаєте, які, але почнемо з того, що якби більшості кажемо про селянина Ельсона, то він може дуже сильну роль зіграти в Трійні погоди. І більшості, що цих всіх сім серій в більшості може зіграти ту роль, що він буде якби давати якусь інформацію про Player Z, тому що він якби теж, ну, знає, має ще якусь інформацію про Колора Плеєра, більшості крім того, що, ну, так буде просити сам Player Z в цього селянина цю інформацію, що він буде сам давати через більшості через гроші, і більшості, що там буде така інформація, яка може більшості зіграти дуже велику роль в Трійні погоди, але, якби знаєте, то по Колора Плеєру, якби, ці серії, яка вийшла, якби, ну, минула серія, яка вийшла в суботу, там його схопили в полон, але він в більшості вибрався з того полону, і в більшості, що цей селянин Ельсон, він буде в більшості допомагати про Player Z в більшості. Я можу більшості зараз сказати перед історією цього селяна Ельсона в більшості, що ну, Ельсон в більшості народився в селі 15, і в більшості, що сам він був в більшості бідний в сім'ї, тому що вона там не могла сім'я дуже добре в більшості заробляти, і більшості, що він ходив в більшості іншу школу в іншому місті, і в більшості, коли він закінчив десь школу десь з десь 11, десь 12 класу, ну, 11 десь. І більшості, що, ну, він пішов в університет, більшості вирішив залишитися в селі 15, більшості, що він дуже по званню є економістом села 15, і Він в більшості був головним економістом Проколера Плеєра, і в більшості, що він знає в більшості теж про Колора Плеєра дуже багато, тому що він дуже багато працює з самим Проколером Плеєром, в більшості знає про нього дуже багато і багато інформації, тому що він в більшості є економістом, тому що він якби пішов в університет економічний і в більшості, що, ну, він дуже багато знає про самого Проколера Плеєра, в більшості майже всю інформацію про цього Проколера Плеєра, але неможливо не всю, але в більшості інформації знає про самого Проколера Плеєра, тому в більшості Проліплеєр і тому його в більшості його вибрав, тому що він може самий найбільший з селянів більше знає інформацію про Проколера Плеєра, тому що він саме, ну, інші селяни вони просто не дуже добре знають про нього, але цей селян Ельсон, то він знає дуже добре про Проколера Плеєра в більшості, що. І тому в більшості Проліплеєр Z в більшості його вибрав як то найманого. Ну, що більшості що сказати, що сам селянин Ельсон він може більшості появитися в Проліплеєр Пригоди 2, і, ну, в більшості як найманий селянин вже, ну, він захоче вибачитись перед Проліплеєром, як він не зміг то вибачитись перед Проліплеєром в більшості, тому що це не встиг зробити перед Проколером Плеєром, і в більшості, що це якби дізнається Проліплеєр Z, який знову може його наняти, і, ну, він його наніме, щоб в більшості знову відомстити. Ну, не відомстити, але в більшості знову якось щось погіршити, і в більшості, що вийде так само, як було більшості в, ну, як в Трійні Пригоди. І думаю закінчувати конференцію. І усім до побачення, з вами був Проліплеєр, всім good!